Всім привіт, ви на каналі RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати офіс свого каналу у Minecraft. Ну, перед початком даного відеоролику хочу попросити поставити лайк, бо в мене зараз почало відключити світло, та я не встигаю вам записувати відеоролики. Ну, я починаю цей відеоролик. І так, давайте зараз побудую для початку ліфт, щоб можна було нормально підійматись. Ну, ось тут давайте в мене буде класичний ліфт. Ось так от. Так, давайте зараз е, побудую зону, там, де у нас будуть е, зелений фон та й інші різні. Давайте ось вам таймлапс. І так, друзі, ось така от в мене вийшла стінка, і давайте зараз її облаштую, сюди поставлю ось такі от півблоки. Ось так от це в нас полиці будуть. Е, о. Ось так от же та краще. Так, і сюди давайте ще. Хоча ні, давайте ось сюди от, напевно, краще буде. Напевно. Так. І ще ось сюди от. І ось тут у нас буде білий бетон. І так, друзі, дивіться, як в мене вийшло побудувати ось цю от студію. Е, щас. Де воно? Така от в мене тут вийшла студія. Так, а ось це от в мене просто буде склад. Давайте зараз е, місце, де будуть монтувати безпосередньо самі відео. Так, це в нас буде другий поверх. І давайте зараз ось тут, тут я зроблю кімнатку, де в нас будуть сидіти, сидіти монтажери та монтувати відео. Це, це ж якби офіс мого каналу, ну, тільки у Minecraft. Так, грей конкрета ось так от. Роблю зараз ось таку от коробку я сірого бетону. Оп. Ось так от. Ой, що це? Так, це в мене готово. Ось тут роблю я вхід, вихід. Так, все нормально. І зараз давайте ось тут розставлю е, робоче місце.
І так, друзі, ось так от я побудував е, кабінет, будуть монтувати. На ось цьому телевізорі показують монтажерам, що треба змонтувати, або їх помилки. Також інколи це, напевно, буде ще і навчальна кімната, ну, по типу аудиторії е, для монтажерів. І давайте зараз. А що я побудую? А давайте я побудую столову кімнату. А, не, давайте я побудую головну кімнату, звідки будуть викладатись відео. Ну, вона буде вже м- менше трішки. Напевно, давайте. Бо якби і одна людина м- може справитись е, з викладанням відео. Так, ось так от я роблю стінку. Оп, оп. Ось так от. Так, це я зробив стінку. І тепер давайте я зараз побудую ось такий от великий стол е, з ноутбуком. Та давайте ще візьму два монітори або, ну, я не знаю, ну, давайте комп'ютер. Візьму, добре. Візьму тоді ось такий от великий монітор. Та де в нас тут комп'ютер? Давайте білий комп'ютер. Це я прибираю. Комп'ютер сюди. Монітор сюди, я його вмикаю. Ну, а карти... А, ну да, картинка тут не міняється. Ставлю стілець, щоб можна було сидіти. Все, все окей. Так, це в нас готово. Ну, давайте ось тут ще зроблю маленьке місце з ноутбуком. Це тут, напевно, ще одна людина буде сидіти. Ось так от. Так. І ось так от давайте ще поставлю стіл. Це в нас готово. І тепер давайте по- по- я зроблю тут десь чіл зону. Ну, або навіть. Ні, давайте їдальню тут буду. Все готово. Ну і тепер точно зараз буду будувати чіл зону. На. А, в мене ще один є поверх. Ну, давайте його залишу для вас, для вашої фантазії. Напишіть, що тут можна побудувати. А я підіймаюсь на останній тут поверх. І тут на мене вже буде чіл-зона через те, що я зараз візьму, зараз зроблю ось так от. Так. Йду сюди. Ось так от. Пишу set Glass. Ой, що це у нас скло? Ага. Тепер дивіться. Тут обов'язково я закриваю його, бо зараз я тут от виділяю зону і лечу аж до сюди. Ось тут от виділяю зону і пишу set water. Ой. Set water. О, дивіться, тут в мене тепер басейн. Ага. Але я зараз беру рибу, і це в мене стає акваріумом. Так, лосось давайте візьму. Давайте візьму тропічну рибу. Е, давайте візьму, що ще я можу взяти. Жена, блейзи, кота, корови, гаста, віслюка, водяника. Ага. Так. О, черепаху давайте візьму. Давайте візьму ще. Е, де в нас черепаха тут? Ну, а я тут не бачу черепаху. Так, пігліна, брутального, мухомор, огляна. Ну. Коротше, і так поки що піде. То заселяю сюди черепах. Дуже багато ось так от. Давайте. Це в нас, давайте, буде найвеликим акваріумом у моєму місті. Ну, думаю, стільки вистачить. Давайте ще тропічної риби добавлю. Ай, я й забув взагалі, що вони... Я взагалі забув, як вони виглядають. Так от. І треба... Їх і треба багато тут дуже. Ага, дивіться, що а я не взяв е, тріску. Я ж її, здається, не знаходив. О, давайте ще спрута добавлю. Ось так от теж, хай вони тут будуть. А їх поменше.
О, дельфіна давайте візьму. Ось, тріска. У нас так, давайте дельфінів тут заселю ще. Прутів ще трішки. Та, та тріски. І все от це зараз закрию. Я. Оп. Ну, ось тут давайте ось так от зроблю. Ні-ні-ні. Давайте. Раз. Два. Set. White. Blue. Concrete. Ось так от, щоб у нас вийшло. І ось так от в мене вийшло побудувати офіс мого каналу у Minecraft. Ну, тут я вже після відео е, зроблю вікна, бо в мене скоро виключать світло, мені ще треба це змонтувати, коротше. Я зараз вам скажу багато відмовок, щоб не робити зараз вікна. І ось так от у нас вийшло побудувати. Ну, ось тут ще я добавлю е, освітлення. Ну, ось тут ще зроблю чил-зону. Ну, коротше, добавлю диван, все, от усе, але вже це все зроблю після відео. А ти став лайк, підписуйся, підписуйся на мій канал. Та, напевно, я скоро почну стрімити по вихідним дням, щоб ви донатили для донатів, напевно. Ну, коротше, пограємо там, напевно, на серверах, позаписуємо відео, но ти став лайк. Ну і підпишись, щоб не пропускати стріми. Ну ось мій телеграм-канал, личное публичное. Подписываемся. Все, всім пока.